Вітаю вас, шановні. Думаєте, що знову взяла телефон у руки? Чому ж я взяла? Тому що, дивіться, 9 вересня, а в мене квітує шавлія мускатна. Подивіться, яка то краса ще тримається. Хіба можна повірити, що це вересень місяць? Бачите, вона сама насіялась і оце так квітує. Це я прийшла зібрати насіння, тому що я вже показувала там, де гарбуз, листя гарбузове, там в мене була шавлія, і вона не вийшла з зими. Але бачите, потомство по собі залишила. І зійшло, і зараз мене радує. Бачите, отут от радують отакі красунчики, які лягли. І поряд, бачите, життя вирує. Шавлія, коли її багато, і ось вона собі, як кажуть, одна відцвітає, одну я зрізала, а друга ще, подивіться, бачите? Є тут просто багато. Я показувала весною, скільки я зійшло, а я так і залишила. По краю, як воно, зараз покажу, бачите? Думаю, та що я буду тут, тикнула пару помідорів, то вони отам от лягли. Ось, а оце там прийшла збирати насіння і думаю, ну як не поділитися цією красою. Бачите, дивіться, краса, правда ж? Любо гля, а запах, який я ось зараз зачепила шавлею, і вона так гарно пахне, такий тут аромат стоїть. Ну і зараз свою мішанку покажу вам. Бачите, суниця була, нічого я з нею не робила, бо земля попукала. Тут на проході, думаю, суниці на слідуючий рік не буде. Значить, тикну, аби там не ходити, аби собі роботи не шукати, картоплю. Сіном прикрила, там, бачите, ось вона пожовтіла. Ну, але перш ніж я тикнула картоплю, то подивіться, які велетні, там уже грам по 200, напевно, буде. Лежать. Ну, я не дивилася, бачите, там більші лежать, ніж оце. Це якийсь інший сорт, але мені, як кажуть, ну, ладно, уже візьму для порівняння. Бачите, ось які. Ну, хай достигають. Ось мої гектари.
Для сміху. Бачите, гортензія, це древовидна, там цвіте, і соняшники повстиркала і верба тут у мене. Бачите, тут три види верби, хай собі ростуть. Тут якраз біля тину вербиченька, хай буде. Ну, а я взяла телефон для того, щоб показати оцю красу при заході сонця. Бачите, вони вже відкрилися, тому що сонечко уже за церкву там сідає, а ми якби з другої сторони, то тут уже тінь така. Бачите, як підбиває. І тут прямо любо, мило, аби ще загородитись від дороги. Ну, це не центральна дорога, але така магістраль, що люди на роботу їдуть з роботи, трошки буває шумно, але не так дуже. Бачите? Вертаються зараз з роботи люди і трошки шумлять. Ось моя вербиченька, це плакуча. Ну і буду розсаджувати, я не знаю, може на наступний рік посаджу такий бордюрчик. Зараз тут тінь і бджілок немає, а отам в мене наверху великий кущ є. То прямо, ну, страшно туди підійти. Гудуть бджоли несамовито. Ну, а тут от не можна відірватися, правда ж? Бачите, яка то краса і запах. І оце шавлія мускатна, вона, я щось спочатку думаю, ой, дарма я залишила її отут. А зараз думаю, ні, не дарма. Отам наверху, де гарбузи, отам я буду її сіяти. І там буду собі робити щось таке, щоб там сидіти. Не там сидіти, де я сижу, каву пити, а трошки далі йти. От там насіється. От візьму насіння оцих червоних, бо дивіться, яка кольорова гама тут гарна, правда? Ну, от природа, розумієте, тут от, ну, само. Не сіяла я не тютюн, і шавлію отак залишила, і дякувати Богові, що я так залишила, тому що, бачите, як тут гарно так від дороги, отак дивишся, і пішло. От я отам, де ото літаючий об'єкт стоїть, там стіл стоїть, я там каву п'ю. Ну і оце ж кажу вам, що прийшла, чого ж я взяла камеру в руки, тому що агератум, подивіться, теж перший досвід мій, ніколи не вирощувала, дуже сподобався. І шавлія, теж дуже гарно, між іншим. Ну, там трошечки жовтого кольору, але теж вони, як кажуть, ненав'язливо так.
Гарно виглядає і аромат такий. Ось, дивіться, ось ця квітка, яка ж вона гарна. Це гайлардія, тільки не знаю, чи вона однорічка, чи багаторічна. Ну, теж гарний куточок, бачите, там і просо. А ось оце чорні, це ліатрис відцвів. Ви знаєте, скільки тут пташок? Вони тереблять його, їдять оце насіння ліатрису. Дуже багато, дуже гарно. І дякувати Богові, чому ні? Дивіться, верба мацудана у мене тут гарно прийнялася. І буде тут на кутику верба. Ну, а це ось за чого я прийшла сюди. Чому я тут і чому я показую. Бачите, завжди є причина. Ось зібрала від круасанів. От, вже соняшник відцвів. Ну і хочу вам показати, подивіться, уже й насіння немає, бачите? Подивіться, як вони лускають. Бачите? От там, де цвіте, там не чіпають, а де відцвів, ось подивіться, хоч, отож я коло теплиці там закрила одну головку, вони не прилітали. Та кажу, їжте, раді Бога. У сусідки теж їло, а бачите, скільки було самосіву. Це ж від сусідки. Ось дивіться, який він гарненький. Ось. Ну, це на самий нижній. Дивіться, скільки багато тут краса прямо. Ось. Як кажуть, показую красу, любуюсь, відволікаюсь від проблем, від усього. Он помідори попадали. Все тут в мене є, бачите, і помідори є, і хости є, і ці як флокси цвітуть, гладіолус, подивіться, такого гарного кольору. Прямо. Оце така краса. Ну, як тут від чогось відкажись, правда? Наліпила, наліпила, і кожному все місце є. І все займає свій якийсь куточок, якесь містечко, що ось. Треба просто вибирати, напевно, ці відцвівші вирізати, і вони тоді тримають гарну форму. Тільки колір трошки не передається. Він тут такий голубий, такий, навіть не знаю, як сказати. От. Чомусь оцей шавлію правильно передає колір, майже такий. А тут він дає якийсь з рожеватим відтінком, але то нічого. Оце все, шановні. Миру вам, добра і здоров'я, щоб могли творити красу. Бувайте здорові!